Всім доброго дня! Ну що, дощиком задоволені, да? У нас сьогодні, як це називається? Стрижка. Ми стрижемо нашу лаванду. Якщо ви її використовуєте в якихось парфюмерних цілях, ви можете її зрізати трошки раніше. Якщо у вас її дуже багато, вона у вас не для краси, а більш для таких господарських цілей. Ну, додають до мила там всякі віддушки, потім подушки роблять. Якщо ж вам хочеться, щоб вона покрасувалася, вона своєї цілющої сили не втратила. І ви можете її обрізати, коли вона вже гарно відцвілася, ви нафотографувалися, нанюхалися, всі надивилися. І ви її стрижете ось так. Оце я стрижу ще високо. Потім я буду брати сікатор і її ще рівняти до такого, знаєте, рівненького, ну, 20 сантиметрів над землею. Ви собі уявляєте, да? Не більше. Оскільки вона просто дуже великі кущі, хочу зробити з них кульки. Ще раз наголошую, не бійтеся садити лаванду в будь-яку пору, крім зими, звичайно. Всі сорти, які зараз у нас тут можна розводити, вони всі морозостійкі, але на зиму я їх вкриваю все рівно. Хоч у мене оце морозостійка, я все рівно вкриваю гілячками. У кого є ліс сосновий близько, можна оце цими такими, знаєте, хвоєю, голочками можна. Вона така, не бійтеся, вона піддається. По-перше, це не тільки приємне заняття. Коли ви маєте діло з лавандою, приємно круглий рік. Коли вона тільки починає розквітати, коли вона викидає пуп'янки, ви з нею працюєте, стрижете, десь там її підстригаєте. Да, до речі, забула, ще удобрюєте. У мене було на каналі відео. Я удобрюю кристалоном. Якщо ні, можна універсальне добриво, але кристалон, він розділяється по кольорах. Спочатку, коли посадили на четвертий-п'ятий день, потім удобрюєте через тиждень, через два для вкорінення. І вже для вкорінення це ж ви зразу. Потім для цвітіння і для росту. Тобто воно по кольорах. Ну, ось так виглядає зрізана лаванда. Ви її не викидаєте. Пахне просто неймовірно. Після дощу помита, чиста.
Немає бджіл, що дуже важливо для обрізання лаванди, бо в мене вже немає навіть живого ні одного пальця, тому що бджоли мене наказують за те, що я забираю в них їхню їжу. Отак. Залишаю їх голодними. Вони дуже люблять лаванду. Дуже люблять. Зараз пострижу, отаку вам покажу. Бачите? Стрижеться дуже швидко, насправді. Потім сікатором ми її ще зріжемо так рівненько, що на ній можна буде щось поставити. От тоді це буде правильно зрізана лаванда. Оце ось. Це я вам казала. Оце ось у нас. Це лаванда осіння. Та, що восени посаджена. Зараз покажу, що де в мене лаванда, де вона навесні посаджена. На буквально різниці немає абсолютно ніякої. Зараз я вам покажу. Чуть-чуть вона може навіть. Ось вона. Дивіться, весняна. Видно? Видно. Це весняна лаванда. Ніякої різниці. Садіть і любуйтесь.